Vans сказали: "А що, якщо ми зробимо Old Skool, але зі стероїдами?" Отримуємо Knu Skool VLT LX, максимально вінтажна естетика. І сьогодні у нас новенька версія Marshmallow White. Ванільний стиль для справжніх поціновувачів. Перше, що кидається в очі, об'єм. Це ті самі Old Skool, але з пухкими деталями. Верх із преміального нубуку. Товстий язик та масивний силует. 90-ті повертаються. Біло-ванільний колір ніжний, але стильний. Ці кеди виглядають так, ніби готові до скейту, рейву і просто чилу в місті. Нубуковий верх м'якший за звичайну замшу. Пухкий язик і борти, кеди реально м'які. Гумова підошва з класичним вафельним протектором. Кеди максимально комфортні. Білий нубук виглядає дорого, але боїться бруду. Посадка зручніша, ніж у звичайних Old Skool, бо всередині м'яка амортизація. Vans Knu Skool VLT LX Marshmallow White – це новий погляд на класику. Якщо тобі подобається стиль 90-х, комфорт і вінтажний вайб, ці кеди точно твій вибір. А як тобі ця модель?